Вітаю! Сьогодні приготуємо овочеві котлети. Краса цього рецепта в тому, що овочі підійдуть будь-які, які є у вашому холодильнику. Я ж сьогодні готую з тих овочей, які більш всього подобаються мені в цих котлетах. Цибулю нарізаю дрібним кубиком, моркву натру на крупну терку. Цибулю і моркву обсмажу на пательні з олією три хвилини. Солодкий перець очищую від насіння і нарізаю кубиком. Пересипаю на пательню і смажу, поки перець не стане м'яким. Кабачок натираю на крупну терку, всипаю трохи солі, перемішую і відставляю на десять хвилин. Потрібно, щоб кабачок дав сік. Гриби нарізаю кубиком. Смажу на пательні з олією до повного випарювання рідини. Все з'єдную. Кабачок потрібно добре віджати, щоб не було забагато рідини. Додаю яйця, сіль, перець, перемішую. Всипаю борошно. Борошно багато не кладіть. Тісто потрібно, щоб було рідке, приблизно як на оладки. Смажу на добре розігрітій олії по дві хвилини з кожної сторони. Котлети будуть трохи вологі всередині, так і повинно бути. Їх можна подавати як в гарячому, так і в холодному вигляді. Якщо ви ще не готували такі котлети, обов'язково спробуйте. Сподіваюсь, вам сподобається. Всім смачного!